Сьогодні зранку окупанти вдарили по гуманітарному центру на Запоріжжі. У Оріхові поцілили по приміщенню, де соцпрацівники видавали людям хліб та продукти. Одна людина загинула, двоє тяжко поранені. А на фронті найбільш напруженими залишаються Бахмутський та Авдіївський напрямки. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону.
Ворог в цілому використовує всі види озброєнь, які є в наявності, <clears throat> для того, щоб не просто мати можливість пройти оборонні рубежі, а й нищити цивільну інфраструктуру.
В самому Бахмуті й досі залишаються цивільні люди. Поліція разом з волонтерами евакуювала батька та доньку з вулиці, по якій проходить лінія фронту. У чоловіка поранення, і він потребує медичної допомоги. Відстань до евакуаційного авто долали бігом, бо над головою з'явилися російські дрони та розпочався обстріл житлового сектору.
Давай, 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 давай.
На Луганщині наші війська просуваються вперед в напрямку Сватового та Кремінної.
Ми кого там тільки вже не фіксуємо. Це і кадирівці, це і регулярні війська, це і свіжомобілізовані, це і так звані вагнерівські зеки, це і мобілізовані в Донецькій, Луганській області. Ну, тобто величезна кількість резервів стягнута. Там просто все вже в нас зі Сватово-Кремінної, кожна лісосмуга, вона завалена трупами російських солдат.
Триває військова операція наших армійців на Кінбурнській косі. Її звільнення дозволить Україні контролювати порти та збільшити військово-морську активність та потенційно провести переправу на лівий берег Дніпра.
Коса не передбачає такого великого, великої кількості будівель, де можна було б там закріпитися і е, втриматися. Саме тому дозволяємо тільки шторму шуміти навколо, а всім, всіх решта просимо дотримуватись інформаційної тиші. Як тільки ми завершимо операцію, ми про неї відзвітуємо. Слід також пам'ятати, що коса поєднується з тимчасово окупованою частиною лівобережжя Херсонщини, і це дозволяє ворогу підтягувати резерв.
Звільнена Херсонщина оговтується від окупації. Більшість населених пунктів вщент розбиті та розграбовані. Ця, наприклад, загальноосвітня школа під час окупації стала місцем, де проживали рашисти. Вони перетворили її на казарму.
Було закуплено тринадцять ноутбуків нових і наушників з усією акустичною програмою. Ну, все це було знищено, коробки залишили, ноутбуки вони викрали всі, ви забрали навіть проектор, я не знаю, звичайно, чи вони поняття хоч мають, для навіщо проектор. І я коли прийшла, то не було і, звичайно, принтера.
А сам Херсон росіяни продовжують обстрілювати артилерією. Сьогодні вранці стало відомо про двох загиблих та семеро поранених. А так виглядає легендарна Чорнобаївка – гори російського брухту, яке нагадує про поразку окупантів.
У тимчасово окупованому Мелітополі росіяни продовжують масово брати в полон цивільних і чинять справжні звірства по відношенню до полонених.
Наші мешканці Мелітополя, які сидять в полоні більш, більш ніж вісім місяців, і щодня до них чиняться тортури, а останні місяці рашисти навмисно привозять мобіків до місця, де тримаються наші мешканці в полоні, щоб вони тренувались бити цивільних на тих мешканцях, які перебувають в полоні.
На окуповану частину Запоріжжя рашисти почали перекидати живу силу через Маріуполь. У місті помітили колони вантажних автомобілів та інженерної техніки з боку Росії у напрямку Гуляйполя. І сьогодні стало відомо, що відбувся черговий обмін. До України вдалося повернути тіла тридцяти трьох загиблих наших героїв. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.